Привіт, народ! Це нова серія нашої пригоди у світі хардкору. Сьогодні буде багато цікавого, наприклад, величезне болото, дюпер, який не працює, трейд-хол та справжнє українське поселище. Давайте почнемо з трейд-холу, тому що, щоб шукати болото, потрібно отримати чари на незламність та ремонт. А також найголовніше, треба зачарувати меч на грабунок, щоб слизу випадало ще більше. Для будівництва саме того трейдхолу, що я хочу, потрібен коричневий барвник, а його ще треба знайти. Добре, що він росте у джунглях у вигляді какао-бобів. А джунглі були зовсім недалеко від мого дому. Трохи бобів я висадив на так званому дереві, а іншу частину переробив у фарбу і покрасив вівць. До речі, тепер я вирішив їх розділити по кольорам, щоб не було плутанини. Але все поступово. Спочатку тільки коричневі. Починаємо будувати. Цю ідею я підглядів у одного українського ютубера. Ссылка буде під відео в описі. Та дещо я вдосконалив цей трейдхол люками, щоб зомбі не вбили селян. Він буде виглядати як якийсь риночок у темних кольорах із смереки. Спочатку я доставляв селян у велику яму, де знаходив необхідні мені книги за допомогою розторговки. Коли селянин продає чари, які нам не підходять, ми просто ламаємо його катедру та ставимо знову. І таким чином можна знайти усі топові чари у гри, чим я і зайнявся. Але це працює, якщо ви ніколи не торгували з ним, інакше він не буде змінювати свій асортимент. Селян я возив партіями по 4 чоловіка. І перша партія дала мені майже одразу лагодження та невагомість. Тепер я зробив кілька вагонеток та рейки, щоб доставляти селян на свої місця. Далі я також вибив удачу, силу на лук, різний захист та ефективність. Та взагалі все, що мені було потрібно. Доробивши таким чином трейд-холл, я вирішив, що курячого м'яса падає мало, тому хотів додати ще дві воронки до ферми. І через те, що я зламав не той блок, усі курки вилізли з ферми, але зосталися всередині статуї, тому зібрати їх знов не було дуже великою проблемою. Але я офігів добряче. Ні-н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 і, ну куди ви? Що ви робите? Далі я збігав у Незер, щоб добути світло каменю, для того, щоб замінити смолоскипи, які мені вже надбридли. На такі гарні, зелені, майже як трава килимки. У Незері зустрів кількох гастів. Тепер на елітрах вони взагалі не були проблемою. Дивіться, скільки. Ух ти, гаст.
Сльоза? Так, сльоза, добре. І порох теж заберемо. Бо в мене ще нема форми Тому що в мене ще нема ферми пороха. Але ми її обов'язково збудуємо. Друже, ну що ти робиш, га? Чому ти то... Де він дівся? Дурієш. Так, якби б додати ще ефективність на це кайло, було б взагалі супер. Хоч і блок освітлення накритий, але килим все одно пропускає світло. Поставив такі блоки тільки біля споруд типу трейдхолу, дому та ферм. Також проклав якісь стежки звичайною лопатою. Далі хочу ще якось їх розбавити. А ви можете написати у коментарях, як ви комбінуєте стежки. З якими блоками? Ну, тут все працює, це радує, реально радує. Ходи звідси, чого ти приперся? Guys, ну чого? Come on. Давайте, тікайте звідси. Бачите, я тут роблю все, щоб вас тут не було. Давайте трошки відремонтуємо кайло. Тому що воно мені ще знадобиться. Так, четверта ранку, треба лягати спати. І це був мій реальний час. За такі старання можна і лайк поставити, ні? Вже наступного дня я вирушив на пошуки болота для того, щоб зробити блоки слизу, які потрібні для дюпера сипучих блоків, які потрібні для будівництва домівок для селян. О, здається, я знайшов болото. Так, це болото, нарешті. Але я не бачу слимаків. Де слимаки-то? Болото є, а слимаків немає. Причому жодного.
О, портал ще є. Є крипери, портал є, але нема слимаків. Воно, слимак, бачу слимака. Добре. Ого, чого він так далеко мене б'є? У! Він мене, якщо чесно, трохи злякав зараз. Та що вас тут так багато? А ці квітки прикольного кольору. Давайте візьмемо їх з собою. О, це якийсь інший прям колір. Ще можна рагу з ними зробити. Де усі слимаки? Ну реально, нема. Що це за болото таке? Опа, домик відьми. Ходи но сюди. А як би нам туди? Давай, давай, хе. О, я кішку не хотів бити. Пробач, кичка, кицька. Ну, нічого такого. О, також я б зібрав ось цих квітів. Вони знадобляться для того, щоб якось украсити наше селище. О, новий барвник. О, знову ніч, можна йти на болото. Так, зомбаків бачу, але слимаків знову не бачу. Косий. Можливо, якщо я буду гуляти знизу, то їх буде більше?
Воно? Ні, так крипер. А, ні, вон слимак є. Давай, давай, стрибай. На, на. Ого, щось він так боляче б'є. Трошечки відчувається. Ауч. Добувши 2,5 стака слизу, я вирушив додому. Ця подорож зайняла в мене нормально так часу, скажу вам. І все через те, що в ніч спавнилося лише кілька слимаків. Прийшовши додому, зробив скриню енду та склав у неї всі необхідні матеріали для дюб-машини. І вирушив до порталу в Енд. Тепер мені треба розчистити невелику територію біля порталу. Далі, як у гайді, треба посадити гриб на відстані через один блок від порталу, тобто ось тут. Тепер треба почати поливати його костяним борошном, щоб зламати рамку порталу. Я наче зробив усе як по гайду, але чомусь портал не зламався. Я сподіваюся, що це не через версію, тому що тут була така класна дюб-машина. Як я з'ясував, це через оновлення версії. Ця дюб-машина більше не працює. Але тепер я хочу зробити, як я колись вже робив. Тепер ми будемо ставити блоки на висоті вище, ніж 6 блоків від порталу. І таким чином, коли вони будуть падати у портал, то вони будуть дюпатися. Взагалі це було досить прикро, тому що я дарма шукав те кляте болото і увесь слиз. Дякую, хоч це не пофіксили. Тож таким чином я добув собі приблизно 10 стаків білого цементу і вирушив додому. Що ж, тепер залишилося вибрати місце, де будувати основне селище. Тож давайте трохи підіймемось і подивимося, що ми маємо. Тут в нас є ліс такий.
Але взагалі ця територія, можливо, навіть і прикольна була б для ферми. Тому що тут є річка, якийсь виход в океан, а туди просто, ну, гори та нічого такого прикольного. Тому давайте будувати десь ось тут. Зараз зрубаю трохи дерев і якось розрівняю територію. Що ж, я зачарував лопату на п'яту ефективність, і ви тільки подивіться, що вона витворяє. Я так швидко наламаю блоки навіть у креативі. Будинки для селян буду робити за тією ж схемою, що і свій, у чисто українському стилі. Із білих стін, з червоною петриківкою, але замість звичайного розпису тут будуть червоні квіти. Ні, ну а що, Моджанг ще не додали малюнки на стінах. Закінчивши будинки селян, я вирішив збудувати якийсь причал, де будуть жити рибаки. Він буде невід'ємлемою частиною селища. Також трохи вирівняв пагорб біля саморобного лісу та засіяв його квітом, щоб виглядало трохи краще, природніше. Ще вирішив додати поле, а то що це за українське село без свого велетенського поля? Та врешті-решт випустив селян, які чекали цього вже кілька серій, і вони швидко розбіглися по своїм новим, затишним домівкам. Якщо ти додивився до цього моменту, то тобі сподобалась серія. Тож постав вподобайку та підпишись, щоб не пропустити нові серії. А також подивись старі, якщо ти цього ще не робив. До зустрічі!